З 10 листопада по 5 грудня у ліцеях Житомирщини представники військових закладів із Одеси, Харкова, Києва та Житомира розповідатимуть учням про вступну кампанію до військових навчальних закладів. Про це Суспільному розповів Олексій Бєланов, заступник начальника Житомирського територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час брифінгу 4 листопада. За його словами, кандидатами до відбору є громадяни України віком від 17 до 30 років.
Будуть проведені ці заходи протягом 5 днів. І потім, значить, в Бердичівському районі протягом 2 днів, в Андрушівці, в Ружині та самому Бердичеві, Звягель протягом 4 днів, Коростень і найбільше 2 тижні будуть працювати по Житомирському району в різних, значить, ОТГ.
Олексій Бєланов каже, що військові частини найбільше потребують фахівців аналітичного та інженерного спрямування. Ті, хто бажає вступити до військових навчальних вишів, мають здати іспити.
Здають НМТ. Якщо НМТ не, ну, там вже більш вікові люди, то НМТ не здають, можуть здавати, але не бажають здавати, вони можуть здати екзамен прямо у вищому навчальному закладі. Зараз є рік для того, щоб фізично себе підготувати до іспитів фізичної підготовки. От, на жаль, саме цей елемент є дуже-дуже часто непереконаним, і діти не вступають.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.